Вартість квадратного метра? І як це зробити?
Очевидно, що це не те, щоби можна, це потрібно робити, тому що станом на початок березня в місті Києві було офіційно оприлюднено інформацію, середня вартість одного квадратного метра 1641 долар. Як в цих умовах можна реалізовувати програму, в якій передбачено 500 доларів за один квадратний метр, я особисто не знаю. Звичайно, можна говорити про те, що потрібно прибирати корупційну складову і в різних містах або в різних регіонах України вона є різною. І те, що говорили про те, що офіційно 40%, ну немає такої офіційної цифри. Немає такої офіційної цифри. Вона може бути десь більшою, десь меншою, але є ще інші фактори, які впливають на собівартість одного квадратного метра житла. Це доступність землі, на якій будується, і офіційна, і неофіційна вартість цієї доступності. Це мережі, вартість будівництва цих мереж і вартість підключення. До речі, зараз в Верховній Раді готується до другого читання законопроект, який введе для будівельних компаній підключення до мереж. Це от монополісти в цій галузі, вони лобіюють цей законопроект, і там доведеться платити просто ні за що, за самий факт підключення. Збудуй за свої гроші трансформаторну підстанцію, зроби лінію, а потім заплати за те, щоб тобі дали право підключитися цією трансформаторною електростанцією до тих мереж, які вже існують. Це все лягає на один квадратний метр. Якщо хтось має ілюзію, що вводячи от подібні додаткові витрати для забудовників, це ніяким чином не відобразиться на вартості квадратного метра для кінцевого споживача, для покупця, він або дуже наївна людина, або людина, яка вводить інших в оману. Всі ці гроші лягають у вартість квадратного метра житла. А тепер одна річ. Стосовно іпотечного кредитування.
Передай на баланс той транзит.
Та ще намучишся, поки передасиш. Але я би хотів сказати, от на початку ми дивились сюжет. І в цьому сюжеті була така фраза, що викласти в Україні, викласти всю суму за житло мало хто готовий. Я вам скажу, у всьому світі мало хто готовий. У всьому світі, як правило, житло купується в кредит. Але потрібно...
А продовження фрази за існуючими схемами іпотеки та розстрочки.
Ні, ні, ні.
Ви її не дослухали.
Так.
За існуючими у нас схемами.
Так. Так от я хочу сказати, що в Європі в середньому, в успішних країнах 3, 4, 4,5% це процентна ставка по іпотечному кредиту.
В країні, яка знаходиться на межі, про яку ми кожен день дивимося по телевізору, спалені там автобуси перекинуті, морди б'ють одне одному, я маю на увазі Грецію. Ставка по іпотечному кредитуванню 7-8%.
Давайте по нашій країні, тому що про те, що ви говорите, ми покажемо зараз у сюжеті.
А от тепер, ой, я перепрошую, але те, про що ми говорили зараз, 18%. Мова йде про 2-3% по тій програмі, яка ініційована президентом України. У мене є кілька питань стосовно реалістичності цієї програми. Я особисто переконаний в тому, що вона реалізована не буде. Але я зараз скажу чому. На жаль, тому що я за те, щоб такі програми були реалізовані. Перше, немає критеріїв відбору тих, кому буде надаватися такий іпотечний кредит. Якщо говорити про те, що це буде надаватися самим упослідженим, а такою була би логіка, то кредитів не буде взагалі, тому що банки їм не видадуть кредити.
Додам, дуже цікавий момент. З одного боку, ця людина має прийти в державний орган і сказати, що в мене грошей немає, я хочу, щоб я потрапив у цю державну програму, а потім йти до банку і говорити, я сплачу вам всі кредити.
Я просто хочу проілюструвати.
Як таке може бути?
Квартира 50 тисяч доларів. Не сама велика, не сама маленька, просто собі квартира 50 тисяч доларів. У випадку, якщо ця програма розрахована на 10 років, а там мова йде 10-15 років, ну щоб кругліше було рахувати. Якщо немає авансового платежу, а тут і такий варіант передбачається, тоді в рік потрібно віддавати, якщо навіть взагалі відсотків не платити, 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів – це 40 тисяч гривень по сьогоднішньому курсу. Щоб віддати 40 тисяч гривень і при цьому їсти, пити, дітей якимось чином утримувати, для того, щоб банк був впевнений, що йому віддадуть, є свої певні нормативи.
Ми трошки повторюємось.
Розмір кредиту не має перевищувати 20% від доходу сім'ї. 200 тисяч.
40 відходів, 40.
Окей, 40, значить 100 тисяч дохід. Так от я задаю питання, 100 тисяч дохід у сім'ї – це ті, хто найбільше потребують сьогодні житла? Ні. Частина таких уже в якийсь спосіб вирішила або вирішує своє житлове питання. Ті, для кого немає шансів без допомоги держави вирішити питання, вони таких доходів не мають. Тому для того, щоб взагалі ця програма запрацювала, ну, перше, нам потрібно внести зміни в закон України про державний бюджет України, хоча б на поточний рік і цей мільярд передбачити. Поки що такого навіть проекту в Верховній Раді немає.
Да у нас столько змін уже до этого бюджета.
Кирило може підтвердити це. Але тепер на 10 років програма. Значить, потрібно якимось законодавчим актом, а в Україні це неможливо, передбачити, що 10 років буде виділятись по мільярду, щоб закрити вже хоча б тих, що будуть профінансовані в цьому році.
Державна програма. Державна програма є.
Змінами до бюджетного кодексу.
Вона приймається на 10 років,
Ну,
І передбачити, як захищено.
але не виконується. Вона приймається на 10 років, але ніколи не виконується. Жодної державної програми будь-якої не виконано в цій державі.
Абсолютно верно.
Я вам скажу, що навіть якщо вона буде прийнята у вигляді державної програми, то у нас є програми по Пільговиках, по афганцях, і є додаток до закону про бюджет України, яким прописано, що Кабінет міністрів фінансує в міру своїх сил, можливостей, а насправді в міру своїх пріоритетів. Розумієте? І тому впевненості в банках, я банки не захищаю. Ні, вони самі себе захистять. Але я би на їх місці, як від чуми, втікав би від цього. Тому що є ризики того характеру, про які ми говорили, а є ще ж інші ризики. Не так просто в людини просто забрати квартиру у випадку, навіть якщо є всі підстави для цього.
Через це вони і не кредитують протягом минулого року.
Не так просто забрати, розумієте?
Ми